Мої вітання, шановні глядачі, дорогі підписники, всі гості мого каналу. Мене звати Ольга, і зараз буду робити таропрогноз для міст України на період з 1 липня по 5 липня 2025 року. Подивимося ситуацію по війні, по обстрілам, по небезпеці для населення. Це у нас буде частина перша. В цю частину входитимуть такі міста: Запоріжжя, Вільнянськ, Київ, Біла Церква, Васильків, Бровари, Львів, Тернопіль, Хмельницький, Старокостянтинів, Харків, Херсон, Вінниця, Кропивницький, Черкаси, Полтава, Кременчук, Суми, Житомир. Згодом пізніше буде друга частина, і там будуть такі міста: Дніпро, Нікополь, Марганець, Самар, Кам'янське, Павлоград, Кривий Ріг, Верхівцево, П'ятихатки, Вільногірськ, Підгородне, Жовті Води, Синельниково, Шахтарське, Одеса, Миколаїв, Очаків, Рівне та Краматорськ. Якщо вас цікавить ще якесь місто, ви б хотіли, щоб я включила до своїх прогнозів, то пишіть мені, і я буду дивитися кількість людей, які бажають, там, які поставлять лайк під вашим, от ви написали, наприклад, якесь місто там, і там декілька людей поставило. Якщо тільки одна людина написала, ну, вибачайте, потім ніхто не пише мені, з якого міста дивляться, чи не дивляться, взагалі нікому не треба. Тому чим більше людей буде активнішими у вашому питанню, то тим більше вірогідність того, що я буду робити. Починаємо із Запоріжжя. <clears throat> Дякую за те, що довіряєте мені. Віримо в нашу перемогу. Дай Боже, щоб скоріше це все закінчилося, жахіття. Ну, як є. Кому цікаво щось про вашу особисту сім'ю, долю, роботу, переїзди, звертайтеся за індивідуальними прогнозами. Так, Запоріжжя. Поїхали. Запоріжжя. Запоріжжя з 1 по 5 липня 2025 року. Запоріжжя з 1 по 5 липня. 1 липня місто Запоріжжя. 2 липня місто Запоріжжя. 3 липня місто Запоріжжя. 4 липня місто Запоріжжя. 5 липня місто Запоріжжя.
Так, 1 липня. Дати можуть зміщуватися плюс-мінус 1-2 дні. Так, лівий берег, правий. Ну, я б сказала, що дивіться, тут летить дуже багато. І на лівий, і на правий. Тут якась пряма атака на Запоріжжя, от я б сказала, от лівий, правий. От дуже активна карта на Запоріжжя на 1 липня. Дати можуть зміщуватися плюс-мінус 1-2 дні. Ну, тут чогось дуже багато, і на лівий відразу показало, що буде прильот. На лівобережну частину відразу показали, що буде прильот. І це кажуть, що буде як, ну, ще світ, не ніч. Може ранок, може вечір. Ну, не дай Бог, звісно. Ну, карти показують. Перше число, 1 липня, карти так. Відразу показали для Запоріжжя таку історію. 2 липня, місто Запоріжжя. Так, дивимося, лівий берег. 2 липня, правий берег. Лівий, правий, лівий, правий, правий. По передмістю десь будуть прильоти лівобережної частини нашого Запоріжжя. Розвідувальне БПЛА буде літати над лівобережжям. 3 липня, місто Запоріжжя. 3 липня, місто Запоріжжя. Лівий берег, правий берег, лівий берег, правий берег. Лівий, лівий, правий, лівий, правий. Це що тут? Щось збиватимуть в районі лівого берега, над лівобережжям будуть збивати. Є загроза для уламків, для лівобережної частини міста Запоріжжя. На 3 липня. 4 липня, місто Запоріжжя. Імператор перевернутий. 4 липня, місто Запоріжжя. Лівий берег, 4 липня. Правий берег. Лівий, правий. Лівий, правий. Лівий, правий. Ну, тут щось показує, що якісь вибухи в районі лівого берега можуть бути. Прильоти можуть бути. Це як бомба чи щось таке кругле летить одинарне. Щось буде багато на ліву сторону летіть.
Ви бачите, на кожен день на Запоріжжя є загроза. І 5 липня місто Запоріжжя. 5 липня місто Запоріжжя. Лівий берег, правий берег, лівий, правий, лівий, правий. Дивіться, як прильота такого не показали. Хоча знов показують, що загроза є. Бачите, над лівобережжям, але кажуть, збиватимуть щось в передмісті. Прильоту не показали. Десь на підльоті, і де наші будуть йти захисники на випередження. Тому поки що так. Куполимося, читаємо псалми, богородичні сни. Так, Вільнянськ. Переходимо до міста Вільнянськ. Вільнянськ Запорізької області у липні 2025 року. Місто Вільнянськ у липні. Вільнянськ може бути прильот. Дивіться, північна частина вашого міста, там кажуть, що може бути пошкоджений будинок і пожежа. Пожежа, там щось збиватимуть, загроза від уламків і може бути, дивіться, прильоти на Вільнянськ показують. Північна сторона, північно-східна частина. Будьте обережні, це у липні. Я роблю на Вільнянськ п'ятиденні розклади. Кому цікаво, можете заходити дивитися. А, я ж, ой, я вже, вибачайте, я думала, що це я на місяць роблю розклад. Так, все, Вільнянськ зі мною. Дружба. Київ. Київ з 1 по 5 липня. Місто Київ. З 1 по 5 липня. Що чекає киян? Місто Київ з 1 по 5 липня. 1 липня місто Київ. 2 липня місто Київ. 3 липня місто Київ. 4 липня місто Київ. 5 липня місто Київ. Дати можуть зміщуватися плюс-мінус 1-2 дні. 1 липня. Тут якась пожежа йде. Лівий, правий, лівий, правий, лівий, правий. На лівобережжі може бути пожежа від збиття. 2 липня. Місто Київ. Лівий берег, Правий берег Києва. Лівий, правий, лівий, правий. Якось окраїни правого берега, там щось може бути, як будинки, там пошкодження будинків. Окраїни, передмістя правого берега. Третє число, 3 липня для міста Київ. 3 липня, місто Київ. Лівий берег, правий, лівий, правий, лівий, правий, лівий, правий. Тут буде чергова атака на Київ. Буде летіти, буде працювати ППО. Є загроза для лівобережної сторони міста Київ. Четверте. 4 липня, місто Київ. Лівий берег, правий берег, лівий, правий, лівий, правий, лівий, правий, лівий, правий, лівий, правий. Десь передмісті, по області, но не в саме ваше місто. 5 липня, місто Київ. 5 липня, місто Київ. Лівий берег, правий берег, лівий, правий. Лівий берег ППО буде працювати. Бачите, щось там збиватимуть, загроза від уламків. Лівобережна частина. Бережіть себе, пишіть мені зворотній зв'язок. Всі пишіть, з якого міста мене дивитесь. Біла Церква з 1 по 5 липня. У Білу Церкву чи буде приліт? Північний схід, там буде БПЛА, розвідувальне літати. От на півдні, кажуть, південь, південна сторона, пригород. Тут кажуть, що може навіть прильот бути. Спочатку буде літати БПЛА, потім почнеться якесь передмісті, щось там окраїни, південна сторона може бути. Васильків з 1 по 5 липня. Місто Васильків.
Васильків, на жаль, може бути у вас прильот. По наводки. По наводки. Секретний об'єкт, якийсь у вас там є, і туди кажуть, що може прилетіти. В секретному об'єкті. Я не буду казати напрямок. Ну, кажу, що може бути прильот, на жаль. Карта смерть про це намікає. Вибухи. Ну, воно якось радує, скажімо, ну, в лапках, що окраїни, край розкладу. Це може бути передмістя або, ну, на околицях. Ну, воно так нам як ото від того не легше. Ну, як є. Так, переходимо до Броварів. Бровари Київської області у липні 2025 року. Що чекає Бровари? Місто Бровари. З 1 по 5 липня. Чи у Бровари буде приліт? У самі Бровари. Західна частина тут якось неспокійно, передмістя, окраїни. Щось можуть збивати, може навіть бути приліт. От, активність така неспокійно на заході вашого міста. Львів. Львів з 1 по 5 липня. Місто Львів з 1 по 5 липня. Місто Львів. А може бути приліт у вас. Там, де світло, там, де тепло. От по тому об'єкту критичної інфраструктури, там може бути приліт. Карти про це кажуть. Я не буду говорити, ну скажу, який напрямок. Бачу північ, північний захід. І бачу, що з півдня будуть летіти <clears throat> шахеди, ракети, якось круг такий, з південної сторони будуть летіти. З південного сходу. Будьте уважні. Тернопіль з 1 по 5 липня. Місто Тернопіль. Чи в Тернопіль буде приліт? У Тернопіль, у самий Тернопіль. З 1 по 5 липня.
По краям, за межами, передмісті, ну, в самий Тернопіль карти не показують прильот. Ну, з краю, по краям. Можливо, район, ну якось так. Хмельницький з 1 по 5 липня. Чи у Хмельницький буде приліт? У самий Хмельницький. ППО буде працювати на півночі вашого міста і кажуть, що <clears throat> там може бути прильот. У самий Хмельницький. Північний захід. Будьте обережні. Старокостянтинів. У Старокостянтинів з 1 по 5 липня. Чи буде у Костянтинів приліт? З 1 по 5 липня місто Старокостянтинів Хмельницької області. Чи туди до вас буде прильот? <clears throat> Може бути. На сході. Там щось проб'ють оборону. Може бути. Збиватимуть щось на сході вашого міста. Будьте уважні. <clears throat> Харків. Героїчний Харків. Чи зменшиться кількість обстрілів Харкова з 1 по 5 липня? Кошмарить будуть, але наші будуть давати добрячий відпор, щоб місто жило, цвіло, люди танцюють. Моя мрія була поїхати в Харків, в парк. От, навіть думала потанцювати там. Якраз от 22-го року навесні <clears throat> на свій день народження я хотіла поїхати в Харків, планувала. І так не доїхала. Ну нічого. Тут якось от показують, що може бути тут карта безсонних ночей, може бути приліт, на жаль. Може бути, прильоти будуть. Херсон, героїчний Херсон з 1 по 5 липня. Чи в Херсон буде прильот? У самий Херсон.
Та будуть прильоти, будуть летить усе. Бачите, летять, летять, такі активні. Тут карта ранений воїн, відбиватимуться. Карта страх перед залишитися без житла, але люди живуть, можуть якусь бомбу кидати. Зменшення обстрілів, нестабільна ситуація. Зменшення обстрілів, на жаль, я не бачу у Херсоні. Вінниця з 1 по 5 липня у саму Вінницю. Чи буде приліт у Вінницю, місто Вінницю? Вінниця. Північ і захід для вашого міста карти показують, що може щось прилетіти. 1, 2. І знизу 3. Цього разу мені таке йде, ну, як вибирають Вінницю, Вінницьку область для масованого обстрілу. Так, планують вони. І це, кажуть, так, уже, знаєте, наглості набираються, що навіть це буде, ну, в світлу пору доби. Вінниця може бути, на жаль. Місто Кропивницький з 21 по 2, по 5, ой, з 21, вибачте, з 1 по 5, з 1 по 5 липня у Кропивницький. Чи прилетить ракети, шахеди, чи якісь бомби? Місто Кропивницький. Ну, дивіться, відразу вам кажу, що так, буде прильот. Північ вашого міста. Я наскільки пам'ятаю, здається, я і минулого разу говорила за Кропивницький. Але ви знаєте мене, хто дивиться багато років, ну, вже, скажімо, з початку війни, то у мене карти іноді попереджують за декілька місяців. Так? Ракета якась, може, велика, одна прилетить до вас. Ну, бережіть себе. Черкаси з 1 по 5 липня. З 1 по 5 липня місто Черкаси. Так, з 1 по 5 у Черкаси чи буде приліт? По краям міста так, передмістя так, а в саме місто?
Щось збиватимуть. У місті буде працювати ППО, щось там, вода, річка є, вас кажуть, що може в воду десь упасти, в річку, над річкою, десь там щось може бути, на жаль. Полтава з 1 по 5 липня. З 1 по 5 липня місто Полтава. Чи у Полтаву буде прильот? Так, у Полтаву. Ну, карти не показують прильоту. Саму Полтаву я не бачу. Карти не показали. Кременчук. Полтавської області. Місто Кременчук. З 1 по 5 липня. А от Кременчук, <clears throat> на відміну від Полтави, тут кажуть, може прилетіти. Летить з південного сходу на північ. І там гепнеться. Є карта руйнації будинків. Загроза для житлових будинків людей. Будьте обережні. Суми. Так, я сьогодні читала новину, що Суми вже з артилерії обстрілюють. Вони підбираються дуже близько до Сум. Покажіть мені карти, що чекає Суми? Чи буде знищено місто Суми? Я не дивлюся на перші 5 днів. Взагалі, чи буде знищено місто Суми, так як знищені інші міста України, наприклад, Бахмут, там, Маріуполь. Чи буде знищений Суми знищені так? Кажуть, що ні, такого не буде. Є загроза окупації. Можуть половину Сумської області забрати окупанти. Тут є загроза досить серйозна окупації. І ті окуповані території, населені пункти, вони будуть терпіти оці руйнування, а Суми, ну, якась частина, але в цілому Суми стоять. Дай Боже, щоб все було добре. У ці 5 днів чи буде покращення?
У Сум. Покращення, на жаль, нема. Поки що так. Житомир з 1 по 5 липня. <clears throat> Місто Житомир. Місто Житомир з 1 по 5 липня. Що чекає Житомир? Карта безсонної ночі. Що збиватимуть в межах, за межами, по району, по області тут буде активність. В самому Житомирі прильотів я не бачу, карти мені не показали. Отакий у мене таропрогноз для міст України. Частина перша. Згодом буде друга частина. Там входять міста, починаючи з Дніпра, міста Дніпропетровської області, не всі. І плюс ще Одеса, Миколаїв, Очаків, Рівне та Краматорськ. Дякую, що дивились мене, що слухали мене. Всім бажаю янгола-охоронця, Божого захисту, мирного неба, скорішої перемоги нашої.